Психіатричний імплантат Inner Cosmos завершує раннє техніко-економічне обґрунтування. Революція в психіатрії, цифровий планшет Inner Cosmos і майбутнє нейротехнологій. В останні роки я з особливим інтересом спостерігаю за розвитком носимих технологій у сфері охорони здоров'я. Як галузевий аналітик, який спеціалізується на X R та нейроінтерфейсах, я бачив багато перспектив, але мало реальних проривів. Більшість пристроїв B C I, Brain Computer Interface, залишалися в межах лабораторних досліджень або мали обмежену функціональність. Однак поява Inner Cosmos та їх Digital Pill – це більше, ніж просто ще один пристрій. Це потенційно революційна технологія, здатна кардинально змінити підхід до лікування психічних розладів. Нещодавнє завершення F D A раннього техніко-економічного обґрунтування Digital Pill є важливою віхою. Це не просто офіційне схвалення, це доказ того, що технологія Inner Cosmos має реальний потенціал для покращення життя людей із стійкою до лікування депресією, Ар Т Д. Я стежу за розвитком терапії T R D вже кілька років і можу впевнено сказати, що Digital Pill є значним прогресом у порівнянні з існуючими методами. Чому турбореактивний двигун є серйозною проблемою? Резистентна депресія – це стан, при якому депресія не реагує на стандартні методи лікування, такі як антидепресанти та психотерапія. Це надзвичайно виснажливий стан, який вражає мільйони людей у всьому світі. Сучасні методи лікування, такі як транскраніальна магнітна стимуляція, Т М С, можуть бути ефективними, але вони мають кілька недоліків. Т М С вимагає відвідування клініки чи лікарні для сеансів, що може бути обтяжливим для пацієнтів. Крім того, Т М С часто вимагає тривалого курсу лікування, яке може бути дорогим і трудомістким. Digital Pill – новий підхід до Т М С. Digital Pill Inner Cosmos пропонує абсолютно новий підхід до Т М С. Апарат являє собою малоінвазивний імплантат, який імплантується під шкіру. Це дозволяє пацієнтам проводити сеанси Т М С самостійно, не виходячи з дому, під наглядом свого психіатра. Це усуває багато недоліків традиційної Т М С, роблячи лікування більш доступним і зручним для пацієнтів. Я вважаю, що ключем до успіху Digital Pill є його точність. Inner Cosmos розробив технологію, яка дозволяє точно націлюватися на певні ділянки мозку. Це дозволяє проводити більш ефективне лікування з меншою кількістю побічних ефектів. Точне націлювання на конкретні нейронні мережі є ключем до персоналізованої медицини, і Digital Pill, схоже, досягає успіху. Що мене найбільше вражає? Окрім точності та зручності, мене вразила відсутність серйозних побічних ефектів, про які повідомлялося під час техніко-економічного обґрунтування.
Це критично важливо для будь-якого медичного пристрою, особливо імплантованого. Відсутність серйозних ускладнень свідчить про те, що технологія Digital Pill є безпечною та добре переноситься пацієнтами. Крім того, історії успіху окремих пацієнтів, представлені Inner Cosmos, надихають. Значним досягненням є те, що один пацієнт досяг повної ремісії і продовжив лікування більше року. Це свідчить про те, що Digital Pill може не тільки полегшити симптоми депресії, але й допомогти пацієнтам відновити своє здоров'я та якість життя. Погляд у майбутнє за межами турбореактивного двигуна. Я переконаний, що Digital Pill – це не просто рішення для T R D. Потенціал цієї технології значно ширший. Як зазначає Inner Cosmos, Digital Pill можна використовувати для лікування широкого спектру психічних захворювань, включаючи обсесивно-компульсивний розлад, посттравматичний стресовий розлад, прикордонний розлад особистості, хворобу Паркінсона та генералізований тривожний розлад. Можливість використання Т М С для лікування таких захворювань, як розсіяний склероз і хвороба Альцгеймера, є захоплюючою перспективою, яка вимагає подальших досліджень. Однак хочу підкреслити, що розширення використання Digital Pill потребує ретельного вивчення та клінічних випробувань. Необхідно забезпечити безпечність і ефективність технології для лікування різних захворювань і в різних групах пацієнтів. Ризики та виклики. Хоча я оптиміст, я реаліст щодо ризиків і проблем, з якими стикається Inner Cosmos. Отримання повного схвалення F D A є тривалим і дорогим процесом. Можливо, компанія зіткнеться з труднощами в масштабуванні виробництва та забезпеченні якості. Крім того, конкуренція у сфері нейротехнологій стає дедалі гострішою, необхідно буде переконати лікарів і пацієнтів у перевагах цифрової таблетки порівняно з іншими методами лікування. Крім того, варто розглянути етичні питання, пов'язані з нейронними інтерфейсами. Необхідно забезпечити конфіденційність даних пацієнтів і запобігти зловживанню технологією. Регулятори повинні розробити чіткі правила та стандарти для нейроінтерфейсів, щоб захистити права пацієнтів. Мій особистий досвід і спостереження. У минулому я працював із кількома компаніями, які розробляли носимі пристрої для охорони здоров'я, і можу сказати вам, що перехід від лабораторних досліджень до клінічного застосування – складний і тернистий шлях. Успіх залежить не лише від інноваційних технологій, а й від ефективного управління проектами, сильної команди та бажання адаптуватися до мінливих обставин. Я вірю, що Inner Cosmos має те, що потрібно для успіху. Компанія має інноваційні технології, сильну команду та чітке бачення майбутнього, однак для досягнення успіху вам потрібно залишатися гнучким і відкритим до змін. Що далі?
Я буду уважно стежити за розвитком Inner Cosmos та їх Digital Pill. Я вірю, що ця технологія може змінити майбутнє психіатрії. Я сподіваюся, що Inner Cosmos зможе отримати повне схвалення F D A і зробити Digital Pill доступним для пацієнтів, які цього потребують. Підсумовуючи, хотілося б відзначити, що Digital Pill Inner Cosmos – це не просто медичний прилад. Це символ надії для людей, які страждають психічними розладами. Це доказ того, що наука і технології можуть допомогти нам покращити якість життя та створити здоровіше і щасливіше майбутнє. Мої рекомендації. Інвестори, уважно вивчіть потенціал ринку нейротехнологій та оцініть ризики та проблеми, пов'язані з інвестуванням у Inner Cosmos. Для лікарів, будьте в курсі останніх розробок у нейротехнологіях і розгляньте можливість використання Digital Pill для лікування пацієнтів із Т Д Д. Для пацієнтів, порадьтеся зі своїм лікарем щодо використання Digital Pill для лікування Т Р Д. Висновок. Цифровий планшет Inner Cosmos – це не просто новий продукт, це нова ера в лікуванні психічних захворювань. Це надія на краще майбутнє для мільйонів людей, які страждають від цих розладів. Я впевнений, що ця технологія змінить світ, і я радий бути свідком цього процесу.